Сьогодні день народження у найріднішої для мене людини, у моєї матусі Наталії Іванівни Зубицької. Жінки, яка дала мені життя, яка дала мені можливість бути тією людиною, якою я є. Зазвичай кожен наш день починається із допомоги людям. Скільки я себе пам'ятаю, весь час мама допомагає людям. І сьогодні, в такі важкі часи, які переживає наша ненька Україна, ми знаходимося в Україні і допомагаємо нашим людям, нашим захисникам. Тож в такий день я хочу побажати найріднішій для мене людині саме головне – здоров'я. Завжди залишатися такою, як мама є. Так, вона вимоглива. Так, вона до кожної людини знаходить свій підхід. Так, вона сьогодні є керівником провідного фармацевтичного підприємства по виготовленню лікарських засобів за рецептурою лікарів династії Зубицьких. На плечах цієї тендітної жінки існує велике підприємство в Україні, яке виробляє свої лікарські засоби. Тож, дорога моя матуся, будь щаслива, красива і залишайся такою, як ти є. Безмежно тебе люблю, ціную, поважаю, не уявляю свого життя без тебе. Твоя донька Вікторія Зубицька.
Шановна Наталія Іванівна, вітаємо вас від щирого серця з днем народження. Найкращі побажання прийміть, будь ласка, від нас. Завжди тримайте позитивний курс і не допускайте жодного сумніву в своїх починаннях. Нехай всі ваші великі, маленькі мрії здійснюються якнайлегшим і найкращим чином. Шукайте в кожному дні причини радіти, любити, творити і бути щасливою людиною, жінкою. Ми вас поважаємо і всі щиро вітаємо. Дякую.
Шановна Наталія Іванівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, благополуччя.
З днем народження вас!
Шановна Наталія Іванівна, з днем народження вас вітаю. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів і довгих-довгих років життя в квітучій, успішній і мирній Україні. Обнімаю вас.
Шановна Наталія Іванівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам, хай дім буде теплим, рідні люди здорові, а серце спокійне. Всього вам найкращого.
Шановна Наталія Іванівна, від щирого серця вітаю вас з днем народження. Зичу вам міцного здоров'я, жіночого щастя, добра, радості, благополуччя, удачі, успіхів і процвітання. Ви прекрасна людина, керівник. Дякую вам за ваше добро, яке ви несете по життю.
Шановна Наталія Івановна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, Божого благословення у всіх ваших справах, щастя, миру та спокою, сімейного затишку.
Наталія Івановна, з днем народження вас!
Щасливого дня народження, поважна і дорога наша Наталія Іванівна. Ви робите світ яскравішим, добрішим, красивішим. Залишайтесь такою, якою ви є, бо ви найкращі і неймовірні. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, перемоги, многая літа!
Шановна Наталія Іванівна, дозвольте привітати вас з днем народження. Хочу побажати вам всього самого найкращого у вашому житті. Щастя, здоров'я, поваги, розуміння. Нехай кожен прожитий рік буде вам в радість.
Уважаемая Наталья Ивановна, поздравляю вас с днем рождения. Желаю от всей души всякого обилия благ земных, благословления от росы небесной и тука земного. Пусть Господь Бог благословит вас и продлит вашу жизнь в добродетели, спокойствии, в здравии, в мире со всеми родственниками, в согласии со всеми ближними. Будьте здоровы!
Шановна Наталія Івановна, щиро вітаємо!
Виробництво вас з днем народження вітає, здоров'я, щастя, радості вам бажає, щоб в житті завжди був успіх, днів безмежних та ясних. Нехай троянди стеляться до ніг, терпіння і наснаги на весь вік. Цінуємо і віримо у ФІТО-ДАНІМИР, нехай Господь оберігає і принесе довгоочікуваний мир.
Вітаю прекрасну жінку і чудового керівника Наталію Іванівну з днем народження. Бажаю вам залишатися ж такою цілеспрямованою, успішною, красивою, як ви є. Бажаю вам, щоб у вас було більше приводів для радості, теплих компліментів, теплих зустрічей. Бажаю, щоб все у вас в житті складалося якнайкраще. Подяка вам велике за вашу підтримку і розуміння у різних життєвих ситуаціях наших.
Наталья Ивановна, с днем рождения! Я меньше всего знаю вас в коллективе, но я знаю, что вы очень справедливый руководитель, четкий и очень добрый. Поэтому я хочу, чтобы вы всегда оставались такой красивой, нежной, женственной. И чтобы у вас было здоровье и счастье. С праздником вас!
Наталія Іванівна, цього святкового дня дозвольте привітати вас з днем народження. Хочу вам побажати е, такого стану душі, від якого заряджатиметься навіть сонце. Бажаю залізного здоров'я, сталевих нервів, стабільного, гарного настрою.
Наталія Іванівна, вітаю вас з днем народження. Хочу побажати вам відчувати віддачу від всієї тієї колосальної роботи, яку ви робите. Бажаю здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї. І радість на серці, і хліб на столі. Хай світлою буде життєва дорога, любов від сім'ї і ласка від Бога. Вітаю!
Днем народження тебе.
Наталія Іванівна.
О, Наталья. Ой, не так. А, Наталья Ивановна.